Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Скажімо, у вас виникла необхідність поїхати, наприклад, з Києва до Німеччини або Чехії. Ви сідаєте в поїзд на вокзалі в Києві і за певний час виходите на платформу станції Берлін-Центральне або у Празі. Зараз про таку поїздку одним поїздом можна лише мріяти. Хоча до Укрзалізниці чимало запитів українців про те, чому немає прямого маршруту до тієї чи іншої столиці Європи. Таких прохань стає все більше, враховуючи міграційні маятникові потоки. Попри наявність великого попиту та унікальні можливості виходу на європейський ринок пасажирських перевезень, Укрзалізниця віддає комерційно вигідні маршрути конкурентам. Чому Україна досі не може інтегрувати свою маршрутну мережу в Євросоюз, скільки прямих поїздів має Укрзалізниця до європейських столиць та що каже про перспективу розширення парку вагонів європейського стандарту керівництво компанії? Про це далі в сюжеті. Для розуміння всієї ситуації нагадаю про основну проблему, що заважає Україні розвивати міжнародні перевезення. Це стосується всього залізничного комплексу, не лише пасажирської ланки. Україна, як і більшість пострадянських держав, експлуатують залізницю зі стандартом колії 1520 мм, тоді як в Євросоюзі діє уніфікований стандарт 1435 мм. Тому український поїзд може доїхати до найближчої прикордонної станції. Далі здійснюється пересадка на інший транспорт. Проте існує більш прийнятний варіант – заміна у вагонах візків під євроколію, і можна їхати хоч до Берліна або навіть до Парижу. Але для цього є певні умови. Зокрема, наявність вагонів міжнародного стандарту РІЦ вузького габариту, бо не всі країни ЄС пускають стандартні широкі вагони, що використовуються в Україні. Укрзалізниця має обмежену кількість міжнародних вагонів. За різними даними, їх налічується близько 20. Цього вистачає лише для формування однієї пари поїзда Київ-Варшава і групи вагонів до Відня. Виникає природне питання, чому Україна досі обмежена у логістиці залізницею з Євросоюзом? Відповідь, мабуть, буде простою та очевидною. Вірогідно, раніше на державному рівні це питання не розглядалося надто серйозно. Якщо казати про міжнародне сполучення, то основну роль завжди виконували авіалінії. Це в останні 3 роки стало очевидним, що українська залізниця не була готова до величезного попиту на перевезення за кордон. Протягом всього часу, коли сформувався потужний пасажиропотік у напрямку країн ЄС, Укрзалізниця організувала перевезення, виходячи зі своїх технічних ресурсів. Здебільшого це підвезення пасажирів до прикордонних станцій в Україні та Польщі. Зокрема, популярним хабом став Перемишль, а згодом польський Хелм. Це маршрути, де існує можливість пропускати український рухомий склад по широкій колії 1520 мм. З українського боку станції стикування міжнародних рейсів Чоп та Рава-Руська. Укрзалізниця призначила до пересадочних пунктів майже два десятки поїздів з різних регіонів України.
Але ключовим залишається питання, як створити пасажирам оптимальні умови проїзду з України до європейських столиць. Їхати за кордон навіть з однією пересадкою буває складно, коли запізнюються поїзди. Тому пасажири часто дорікають Укрзалізниці через відсутність прямих маршрутів до більшості європейських міст. Зараз існує 6 комерційно вигідних напрямків і лише на двох з них присутня Укрзалізниця. Один поїзд українського формування сьогодні курсує лише до Варшави – 150-200 місць на один рейс, та до Відня їздить група з кількох вагонів, орієнтовно 60 місць. Маршрут Рава-Руська-Варшава обслуговується польськими перевізниками за посередництва Укрзалізниці. З 15 грудня додається ще одна пара поїздів. Загальна пропозиція місць становитиме близько 400. У грудні з'явиться сполучення Київ-Будапешт із вагонами широкого габариту від Укрзалізниці близько 300 місць. Про це домовилися з угорською стороною. Раніше аналогічний проект хотіли реалізувати із Польщею. І ще влітку 2023 року Укрзалізниця домовилася із поляками про тестування маршруту Київ-Варшава, на якому курсуватимуть звичайні українські вагони. Відтоді минуло більше року, але поїзд так і не пустили. В одному з останніх інтерв'ю на телебаченні тоді ще член правління Укрзалізниці, а нині голова компанії Олександр Перцовський сказав, що будуть заново узгоджувати цей проект через зміну менеджменту польської залізниці.
Польські залізниці після там всіх їхніх виборів змінилася нарешті команда. Вони приїхали всі сюди, всі керівники. Ми все це показали. Сподіваємось, що, можливо, дотиснемо, щоб ще принаймні один поїзд запустити.
Берлін, Прага, Братислава, Відень – ці напрямки часто згадуються у запитах пасажирів, але Укрзалізниця обслуговує вкорочені маршрути до кордону. Через це європейський ринок перевезень ділять між собою іноземні компанії. Так, маршрут Чоп-Прага обслуговує приватний перевізник RegioJet. З 15 грудня у напрямку Чоп-Братислава працюватиме словацька залізниця. Тобто Укрзалізниця віддає комерційно вигідні перевезення конкурентам. Те, що міжнародний напрямок генерує велику кількість пасажирів, підтвердила сама компанія. Лише на існуючих маршрутах до Європи за 2023 рік перевезли більше 2 мільйонів пасажирів, що є рекордним показником. Також компанія у грудні того ж року підвищила вартість квитків на міжнародні рейси у межах 26-72% залежно від маршруту. Але Укрзалізниця могла б заробляти більше на міжнародних маршрутах, перетнувши кордон ЄС вглиб на сотні кілометрів. Проте відсутність рухомого складу європейського стандарту у достатній кількості стримує такий розвиток. Купувати нові вагони габариту РІЦ Укрзалізниця не поспішає і, мабуть, найближчим часом не буде. Принаймні керівництво каже, що у пріоритеті зараз оновлення парку вагонів для внутрішніх рейсів. В одному з коментарів у Фейсбуці голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський відповів наступне.
Пасажирські вагони фінансуються з державного бюджету України. Відповідно, визначимо спільно із державними органами пріоритети. Наскільки я розумію, пріоритет буде все ж на масових видах перевезень, і оскільки корисний вік вагона до 40 років, то і на тих, що будуть максимально актуальні і після відкриття авіації, тож вибір може впасти на стандартні купе, СВ, плацкарти, а не ріци, у яких досить обмежене застосування і набагато вища ціна. Тобто Укрзалізниця сподівається на відкриття авіаційного сполучення в Україні. Якщо це станеться максимум за 2 роки, тоді дійсно немає сенсу купувати міжнародний рухомий склад у великій кількості. Хочу зробити важливий акцент саме на міжнародних вагонах, чому вони дуже специфічні і чому їх вартість вища, ніж стандартного рухомого складу. Наприклад, нові вагони РІЦ українського виробництва. Їх Укрзалізниця замовила у 2018 році в кількості 2 одиниць. Вони коштували 32 мільйони гривень за одиницю. Тоді як один стандартний купейний вагон на 4 місця коштував трохи більше 28 мільйонів гривень. На сайті Крюківського заводу говориться, що міжнародний рухомий склад має свою специфіку і коштує дорожче, ніж звичайні вагони. Зокрема, містить дублюючі системи, щоб рухатися різною шириною колії в різних інфраструктурних умовах та взаємодіяти з вітчизняним та європейським тяговим рухомим складом. Також у комплекті поставки передбачено дві пари візків на колію 1435 та 1520 мм. Поки невідомо, звідки керівництво Укрзалізниці має впевненість у відновленні авіасполучення в Україні, а тому не бачить сенсу у замовленні нових міжнародних вагонів. Разом з цим держава просуває проект розбудови євроколії. В першу чергу вона потрібна для спрощення логістики під вантажні перевезення, але й пасажирський сегмент матиме свою частку. Поки в Україні будують невеликі ділянки євроколії, зокрема від Чопа до Ужгорода, а також у планах сполучення Перемишля та Львова. Але це означає, що до України будуть курсувати поїзди європейських перевізників, бо українська залізниця не матиме відповідного рухомого складу. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях. І також хочу нагадати про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також нагадую про функцію спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і донати на підтримку каналу можете відправляти за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!